Вітаю у Master Service. У цьому відео ми покажемо, як правильно зняти та встановити рульову рейку і коректно експлуатувати автомобіль в подальшому. Перший і дуже важливий крок – зафіксуйте кермо у центральному положенні, щоб уникнути пошкодження шлейфів і неправильного положення керма після збирання. Якщо автомобіль з автоматичною коробкою передач, перед початком робіт переведіть важіль у положення паркінг і вимкніть запалювання. Так ви не розрядите акумулятор. Обережно від'єднайте трубки і шланги, щоб не пошкодити гайки або самі трубки. Використовуйте правильний інструмент. Якщо на рейці є електричні роз'єми, обов'язково перевірте їх на цілісність перед зняттям та встановленням. Після зняття рейки всі кільця, як гумові, так і мідні, треба замінити, щоб не було протікання після встановлення. Переконайтеся, що пиловики розташовані рівномірно між корпусом і тягами, а хомути щільно затиснуті, щоб уникнути прокручування або потрапляння вологи. Залийте рідину, рекомендовану виробником. Для промивання системи також використовуйте рідину того ж типу. Після встановлення рейки перевірте всі з'єднання на підтікання, а також обов'язково зробіть регулювання розвалу сходження. Дотримуйтесь цих рекомендацій, і ви не пошкодите кермову рейку під час зняття та встановлення. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити більше корисних порад. Адже ми маємо понад 20 років досвіду із ремонту рейок і гарантуємо якісний ремонт та підбір запчастин.